Олександрійці в день пам'яті жертв голодоморів зібралися біля пам'ятника на мітинг-реквієм. Згадали мільйони жертв голодоморів 21-23 років, 32-33 та 46-47 років. В Олександрії в 1932 році зафіксовано 320 померлих і вже наступного року 1428 померлих. Для порівняння, в попередньому 31-му зафіксовано всього 199 смертей.
Чому? Як Бог допустив це? Але ж не Бог зробив це, це зробили безбожні люди. Сатанинська московська влада і до цього відзначалася злочинами до народу України, до християнства. Плюндрувалися церкви, розстрілювалися священники, забирали добро у заможніх людей, відправляли їх до Сибіру. Голодомор був геноцидом, знищення Запорозької Січі було геноцидом. І зараз московська влада займається геноцидом українського народу. Геноцидом на захоплених територіях, як в Бучі чи в Маріуполі, геноцидом бомбами і ракетами, як це вони роблять з Харковом, Херсоном, Запоріжжям, Одесою, Никополем, Дніпром. Не можна бути нам байдужими. Ми всі маємо прикласти зусилля для боротьби з цією безбожною владою, з московським рашистським геноцидом.
Цього року ми втретє вшановуємо жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Трагічні події, які ми переживаємо, засвідчують, пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочин, мають бути засуджені.
Про це мовчали. Голодомор, який створений був штучно радянською владою ж і замовчувався. І мовчать примушували і наших батьків. Моя хрещена мати в 90-му році, коли ми пішли на бабине подвір'я, вперше розказала про це. Ну от можете уявити, 33-й, 90-й рік. Навіть думати було заборонено. І те, що зробила радянська влада, я думаю, що більшого злочину Важко собі уявити. Ну хіба що злочин наших днів. Це горе всенародне. І якщо хтось думає, що це воно оминуло нас, мимо пройшло, ну горе Голодомору. Ні, воно не оминуло нас, воно в кожному з нас живе.
Вперше про Голодомор вже в 11 класі майже випадково дізналася Ірина Чемерис.
Згадую свою юність, дитинство і вперше з цією темою Голодомору стикнулася в 11 класі, коли готувалася до екзамену з історії, нас тоді його замінили рефератом. І мені попала якраз, ну, випадково попала тема Голодомору. Я дуже здивувалася і мені не вірилося, що це таке було. Ну, єдине джерело, до якого я могла звернутися, це моя бабуся. Я до неї звернулася: бабусю, чи це правда, чи ні, бо я про таке ніколи не чула, не читала. І бабуся мені підтвердила всі ці факти, які були написані в тих джерелах, які я знайшла. Я дуже здивувалася, казала, чому ти ніколи про це не розповідала? Вона каже, а навіщо? А я боялася. І потім я тільки зрозуміла, чому, коли ми завжди обідали, вечеряли там за столом, за спільним столом, бабуся збирала всі крихти на столі. Вона казала, що хліб викидати – це злочин. І от таке моє перше знайомство було не з вуст моїх рідних, а із інших джерел, тільки вони потім вже підтвердили, що це дійсно був голод в Україні.
Спільною молитвою пом'янули жертв голодоморів, поклали квіти та колоски до пам'ятника та запалили свічки пам'яті.